Доброго ранку, з вами новини з боліт. На Росії показали, який вигляд має турбота держави про свій народ у 4К. Якщо росіянам у Карелії раптом захочеться полікуватися, прошу, сідайте на єдиний автобус до лікарні, він ходить рівно раз на тиждень. А як пропустили, є акушерський пункт у стилі Industrial Loft. Просто атмосферна дірка в стелі, детокс від електрики і ароматерапія сирістю. Ну, просто песня. А тим часом губернатор Омської області прийшов до Путіна на прийом скарг. Мовляв, живуть у розрусі.
Це і дороги, багато ґрунтових доріг, крихке аварійне житло.
Аварійного достатньо, але менше у порівнянні з іншими регіонами Росії. Ну, було б чим пишатися. Ну, типу, це що? У вас дах тече? А у них там уже і підвал плаває. У вас доріг немає, так у сусідів взагалі нічого немає. Ну, це просто якась головна російська доктрина. Не міряти якість гарним рівнем, а чужим дном. Головне знайти когось, кому гірше, і голосити це перемогою. Готово. Але разом з тим диктатора все одно місцеві готові просто на руках носити. Маразм дійшов вже до того, що його на обкладинках шкільних зошитів почали друкувати. Причому на самих, от прям найдешевших. Ну, коротше, краще вони вже туди лабубу помістили, їй-богу, ніж реальних монстрів. Так, без пазурів, зате з ядерним чемоданчиком. На Росії днями відбулося урочисте відкриття парти, яку зробила на честь якогось там так званого СВОшника, який загинув на війні. Все просто як табуретка. Хочете, щоб когось запам'ятали назавжди, зробіть його частиною шкільного інвентарю. Я вже бачу, як на його обличчі діти пишуть щось типу «тут був Вася» і так далі. Але мені чисто от цікаво. Воно того було варте, адже вічна пам'ять на парті буде до першого ремонту в кабінеті, а потім все на списання в підсобку. А далі до вашої уваги короткий довідник із симптомів путінізму головного мозку. Пацієнт упевнено стверджує, що скрізь будуть російські прапори і все буде Росією.
І все буде чудово. Французи стануть росіянами, французький адміністративний округ. Мені їх дуже шкода, тому що я бачу, що в них велика кількість внутрішніх проблем. Тому я пропоную їм вступити у Російську Федерацію.
Федерацією, де, нагадую, лікуватися пропонують у таких умовах. Логіка залізна, як просто, я не знаю, радянський унітаз у дворі. Свої ж ледве просто зводять кінці з кінцями, зате мріють ощасливити Європу. Коротше, фінальний діагноз. Географія тут просто не при чому. А от хвора голова.
У газовій наддержаві новий музичний жанр – реп для Путіна. Уявіть, лише жителі цього села вже бозна скільки чекають на проведення газу. І записують звернення до диктатора, аби ситуація якось зрушила з місця, з мертвої точки, не знаю.
В селі Дубровому у нас люди 30 років чекають газ. До кого ми тільки не ходили. Усі пороги ми відбили.
Телевізор при цьому, видно, працює справно. У ньому газ сиплеться на росіян просто з неба. А тут опа і немає. Тому
Президент, почуйте нас! Дайте суворий свій наказ! Газ! Газ! Нам треба газ!
фінал навіть трошки гірко-комічний, я б так сказав. Адже в Україні, де газ символ величі, люди гріються дровами. Зате у студіях Вастанкіна з газом явно все гуд, бо те, що вони у них там мелять, натякає на те, що вони його там конкретно нанюхалися. Минулого разу ми вам розповідали про одне камчатське село. Нагадаємо, там більшість чоловіків на фронті, там немає нічого, розруха, але йому дали звання військової слави. Там, коротше, черговий треш. Новий сюжет звідти.
Вже через місяць вдарять морози, у жінок немає дров, у перекошених будинках холодно навіть влітку.
Але,
Віддаючи належне патріотичним настроям села, на початку літа в селі встановили пам'ятник російському солдату. Вийшов він дійсно гарним.
тобто пам'ятник російському солдатові, на думку місцевої влади, гріє душу, а от хату, ну, то вже, типу, таке. Коротше, фінал, як завжди, високодуховний. Наступного разу губернатор, можливо, приїде одразу з двома пам'ятниками, аби росіяни були задоволені. З вами були новини з боліт. Вдалого робочого дня. Доброго ранку, з вами новини з боліт. У Нижньому Новгороді винайшли ідеальний образ російської епохи сьогодення. Кабіну списаного ліфта там перетворили на вуличний туалет. Тобто соціальний ліфт Росії нарешті чесно показав, куди він насправді везе. Прямо вниз, без зупинок, із характерним ароматом імпортозаміщення і диктатури нехай буде. Інновації на кожному кроці, куди не глянь. Чи плюнь. Дизайн такий собі хрущовський модерн. Тож, нарешті, хоч один російський ліфт знайшов своє справжнє призначення. Тепер туди можна гидити, але вже офіційно. Будні російських чиновників – це коли порядок денний нудний, бюджет розкрадений, а значить, все, час запрошувати фокусника на вогник.
Ось така культурна програма. Якщо ви думали раптом, що вони там чимось серйозним займаються. Ну, бо ми так, чесно кажучи, не думали. Я вам скажу, такий цирк можна не тільки у кабінетах чиновників зустріти. У середньостатистичній російській сім'ї вдома не менш весело.
Коротше, бабуся дала ягоду у банці. Ігор читає: епідеміологічні небезпечні медичні відходи класу Б.
Угу. Банка чиста, абсолютно чиста, нічого не було. Я навіть манку сюди сипала.
У нас у Росії безвідходне виробництво. Ти вважаєш, що радіаційні знаки тут вивітрились вже все, да?
Нічого не було.
На секундочку, щоб ви собі розуміли, епідеміологічно небезпечні відходи класу Б – це ті, які контактували з інфікованими пацієнтами, наприклад, <laughs> їхньою зараженою кров'ю, ну або зараженими частинами тіла, чи голками, або скальпелями. Тому все, що тут можна сказати, смачного! Тим часом РПЦшники з'ясували, чому російські чоловіки п'ють. Це просто новий жанр проповіді. Побутова алхімія називається. Коротше, як завжди, на їхню думку, у всьому винна чомусь жінка.
Питаєш, а хто у вас у сім'ї головний? Ну, я, звичайно.
Ну, а як ти хотіла? Чоловік так влаштований Богом, що він має бути головою сім'ї. В іншому випадку він знаходиться у стані постійного стресу. Тож, якщо жінка керує сім'єю, у чоловіка раптом прокидається такий собі внутрішній сомельє. Коротше, поки на одному кінці Росії навчилися робити туалет з ліфтів, на іншому жінок звинувачують у чоловічому алкоголізмі. Це все так по-російськи. А тепер уявіть, сцена: світло, камери, син Кадирова, який виконує свій танець під оплески свого батька. Та прикол не в тому, аби навкруги, походу, усі не забували свого місця. На поясі у сина Кадирова висить блискуча така деталь, такий собі аксесуар, пістолет. Золотий. І хоча в конкурсі тих талантів він явно ж, походу, не брав участі, йому, мабуть, все одно дали нагороду. Днями з'ясувалися дивовижні факти. Виявляється, 24 лютого 2022 року росіяни ні на кого не нападали. Це була просто велика колона військових, які дуже хотіли додому і переплутали поняття «об'їзна дорога» з вулицями Бучі, Ірпіня, Харкова, Маріуполя. Чи варто продовжувати? А знаєте, хто то все наморозив?
Картопляний.
Вони через нашу зону пройшли по дорозі, старій дорозі, Ленінград-Одеса, і зайшли в Україну.
Они через нашу зону прошли, по дороге, старой дороге Ленинград-Одесса, где-то вдоль этого.
Чому війська Путіна пішли через Київ на схід Росії?
Почему войска России через Киев пошли на восток России?
Чому Путін виводив їх через Київ у Росію?
Почему Путин выводил их через Киев в Россию?
Це до Зеленського питання і Путіна.
Но
Мабуть, щоб потрапити на схід Росії, обов'язково треба було розкатати асфальт у центрі Києва і в інших українських містах. Це все, виявляється, була не агресія, а просто транзити з такими елементами піротехніки. Просто трендець. В ефірі Зомбі ТБ великий гастрономічний спецрепортаж. Росіяни знайшли той самий чебурек, ну, не буквально, який під час свого візиту у Рашку їв Уіткофф. От мені цікаво, крупний план масла буде?
Нам у студію привезли той самий чебурек. Має вигляд він і пахне дуже апетитно. Будемо коштувати, друзі. Уіткофф полетів, але шлейф залишився. Відчуваю спорідненість з геополітикою через чебурек.
Щоб ви собі зрозуміли, вона там його, мабуть, ну, пару хвилин точно жувала. Просто у прямому етері. Ну, бо, походу, коли все інше пішло через одне місце в новинах, то завжди можна підсмажити чебурек і зжерти його на камеру. Why not? З вами були новини з боліт. Побачимося.